Ось ми бачимо протікання води після прийому душу через отвір, який лишили після монтажу душової перегородки.
Потрібно обробити отвір силіконовим герметиком.
Ось такий герметик купив на розетці. LACRYSIL Professional. Український прапор нарисовано. І написано, що призначення: герметизація швів стиків у ванних кімнатах, душових кабінах і так далі. Мені в ньому подобається те, що він невеликого розміру, бо інші герметики, вони величезні, на літр чи типу того. А зазвичай ванна кімната такого не потребує. Туго натискається, якщо комусь цікаво. Так, треба швидко все підрівняти, бо інакше буде не дуже добре. Але здається, все виходить хорошо. Ось результат роботи. Якось так. Далі пізніше покажу, чи вийшло зупинити воду під час прийому душу і після. Через 2 години вже прийняли душ. Двері з душової ще не відкривали. Бачимо, що біля герметика вже сухенько. Ось тут трішки є вологи, але вона протекла в проміжку між дверей і основи. І це в цілому вважається, я думаю, нормально. Таке вже може висохнути і не треба підкладати ганчірку чи витирати.